Ой ти ж божечки, це точно новина тижня, якщо не більше. ESL провели турнір по CS2 Impact League Season 7 виключно серед жіночих команд. Але оскільки це відбувалося в США, то розуміння того, яка команда є жіночою, має деякі відхилення від того, що ми з вами звикли вважати нормою. Таким чином, у півфіналі зустрілися жіноча команда NiP Impact проти команди Supernova Comets, що складається з п'яти трансгендерів. Такий собі читерський full pack, <laughs> який за результатом матчу переміг з рахунком 2-0. До речі, якщо ви не в курсі, це вже не вперше такі спецефекти в жіночих лігах. У Валоранті 2 роки поспіль звання MVP серед жінок отримував трансгендер з ніком Флоресцент, а в StarCraft першою жінкою, що виграла прем'єр івент, визнали трансгендера Скарлетт. І це я зараз кажу тільки про кіберспорт. А в традиційному офлайн спорті взагалі вже давно відбуваються абсолютно абсурдні речі, про які я не можу <laughs> говорити на відео. Але у вас положення набагато краще, бо ніхто і нічого не заважає вам вільно висловлювати свої думки в коментарях. Там у вас повна свобода і ніяких покарань за це не передбачено. Тож я на вас розраховую.